Ентоні Макі знову став Семом Вілсоном, який намагається відігравати щось таке серйозне, драматичне, аж поки сюжет дбайливо не перетворює його на стендапера з кризою ідентичності. Денні Рамірес став яструбом, який тут настільки нафіг нікому не потрібний, що усі його сцени можна було б вирізати, і від цього б нічого не постраждало. Гаррісон Форд перетворився на президента Росса. Після того, як Індіана Джонс з кінцями дав дуба, а грошики, щоб платити за газ та хату, все ще потрібні, дід швиденько перевзувся, прибіг до Марвел, підписав контракт і вдруге став президентом.
I don't want to break your bubble or anything, but that's what the money is for.
Тім Блейк Нельсон знову став Семюелом Стернзом, якого, судячи з усього, сюди приволокли, просто тому, що усі інші нормальні лиходії були зайняті у кращих проєктах. І так, Джанкарло Еспозіто тут грає зовсім не того, про кого ми могли б спочатку подумати. Маркетинг просто респект. Хоча побачити Лів Тайлер у ролі Бетті Росс було доволі приємно. От цікаво, як вони тепер викрутять її романи з Брюсом Беннером, враховуючи те, що він нібито із вдовою, а вона у цей час незрозуміло з ким. Заганяють вони себе у ще один глухий кут.